Дисклеймер, мій телефон, на жаль, почав дуже погано записувати звук. В мене, чесно, не було часу виставляти мікрофон для цього, тому що часу капець мало. Ну і щодо відео, воно теж не найкращої якості, тому що це пізня пора, це не денне світло і все виглядає не дуже, вибачте, будь ласка. На жаль, поки таку от якість я можу робити в обставинах, які маю. Але все одно покажу багато цікавого, тому приємного перегляду.
Всім привіт! Це відео буде мати три частини. У першій я буду розказувати і показувати те, де я живу. Зроблю румтур своєї кімнати, тому що я думаю, що багато кому може бути цікаво, де живе творча людина, яка навчається на третьому курсі графічного дизайну у Вижниці, тобто я. Дві інші частини цього відео — це буде інтерв'ю із моїми сусідками. Вони обоє із мого міста, із Новодністровська. З Поліною я познайомилася тільки тут, а от Соломія, вона моя подружка з дитинства. Ми з садочку знайомі і ми найкращі подружки. Тому, думаю, буде цікаво їх опитати, задати пару питань про те, як почався навчальний рік, наскільки вони цим задоволені. Ну а поки хочу показати свою кімнату. В ній багато цікавинок.
На дверях в кімнату є постери, вони мають і декоративне завдання, і закривати світло із кухні, коли ніч. А Дачі Рей цю малювала я, але навіть ніде ще не виклала. Ну, але колись викладу. І так, почнемо румтур. <clears throat> З дверей почнемо. Це мій величезний прапор Бандеро Міку. Він розміром, по-моєму, сто п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів. <clears throat> Це була спонтанна покупка, але одна з найкращих в моєму житті. Ну, подивіться. Колись, коли в мене не було нормальних сусідок, я часто з нею говорила. Далі просто вішалка з речима. Далі у дзеркалі я. Е, можна роздивитися цікавинки на дзеркалі. Тут е, мої прикраси усі. <laughs> Дуже цікаві прикраси. Е, тут усі мої е, подяки, подаруночки, листівочки і всякі такі штучки. Далі ось тут у мене Міку паперова і ще Міку така саморобна картинка.
Е, далі <clears throat> Мафую паперова, далі е, ця Єхидна із Резеро. Внизу у нас ем, речі, пензлики. Тут у нас масляна, масляні фарби, олійні фарби. Е, і тут у нас хвилинка самопіару. Що це у нас тут? Це наші просто неймовірні стікери від мене. Всього лиш п'ятдесят гривень за листочок. Погляньте, які шикарні. Завжди доступні, завжди можливі до покупки. Пишіть і купляйте. Просто неймовірні, шикарні стікери. І за цю осінь точно з'явиться більше різноманітного мерчу. Також в наявності все ще існують ось ці чудові значки. Значків теж нових буде багато, а поки що ці стето по чесній помсті. Погляньте, яка краса. Трошки одягу, мій мікрофон в коробочці своїй. Це просто такий музичний куточок, калімба. Хтось пам'ятає старі відео, як я грала на ній. Е, тут, тут у мене... Блін, відкривайся. Тут у мене картошка в переміжку з папером е- і купою арт-матеріалів. Он е- фломастери, точніше, маркери. Е- ці, там ще є акрил, гуаш і абсолютно все на світі. І ще якийсь одяг теж зимовий. Е- далі в нас іде планшет е, для перебивки. Е, всі мої рюкзаки і сумочки з значками. Якщо ви хочете огляд на весь мерч, який я маю, окреме відео, то обов'язково кажіть, пишіть, якщо вам це цікаво. Якщо ви хочете огляди на <clears throat> мерч, який я маю, мою колекцію мерчу, манги і фігурок, то, будь ласка, напишіть, я зроблю відео. Мабуть, скоріше всього, це буде окремо про всю мангу, тому що в мене її дуже багато, і окремо про весь мерч. Тобто значки, фігурки, картки і так далі. <clears throat> Далі дивимося на стіни. Тут у нас лампочка, е, офіційний постер по Бандорі. Я думаю, в деталях не треба розказувати про кожну листівку анімешну, е, тому що, типу, це буде більш доречніше якраз в тому огляді. Але, наприклад, ось це і це, це просто рекламки до замовлень. Я не маю цих книг, але вони просто вписуються, щоб на стіну гарно повісити, та й все. Далі можете бачити, яка в мене тут композиція <clears throat> знаходиться. І тут ми переходимо до цього, до цієї тумбочки. Тут у мене наліпка з Міку і Кауш. Тут чисто особисті речі і більшість одягу. І тут всякі бумажки, серветки з шішним артом.
А це е, нова порція манги, яка мені приїхала буквально вчора чи позавчора. Я встигла переглянути тільки чудернацьку антикварну крамницю і можу сказати, що це шикарні арти, просто дуже цікаво було дивитися, дуже цікаві історії, таке все моторошне. Е, мені дуже сподобалася атмосфера, <clears throat> такий прям депресняк. <laughs> Все інше я ще не дивилась. Це п'ятий том порцелянової лялечки, е, бочі, е, місто, де немає лише мене, і остання подорож дівчат. Е, як ви розумієте, ось тут на поличці в мене ще є манга, е, і це манга Франц Кафка. Загалом, е, це далеко не вся манга, так-то в мене її більше, ніж могло б поміститись на цій поличці, просто більшість удома в батьків. Тобто, якщо взяти це, додати це і те, що в батьків, то воно все сюди вже не влізе. А тут, як бачите, у мене фігурочки. Про них теж детальніше якраз у окремому відео можна було б розказати, в відео про мерч, але вони просто моя радість, я їх всі дуже люблю. Камера жахливо <laughs> знімає. Вони всі дуже гарні, я їх всіх дуже люблю. Ось цю я сама зліпила. Тут у мене стендики з Чісей, Мамі. А, а навіщо я називаю? А ну давайте всі чотири стенда. Е, хто зможе назвати усі чотири? Е, просто угадайте моїх улюблених персонажів, просто <laughs> я не знаю. Е, мабуть, дуже важко. І тут навіть Руї, якого зліпила мені подружка Софійка. Сидить в куточку. І навіть лялька-мотанка, ну, лялька-оберіг скоріше, яку ми робили на майстер-класі. Все переходить у довжелезний ланцюг із відкривашок, тому що я в певний час пила дуже багато фанти, не подумайте. Ніякі енергетики, ніякий алкоголь я не п'ю, це, це погано. І багато солодкої води теж погано, тому я більше це не роблю. Тут у мене трошечки графік такий, один місяць тупо заліплений, тому що виявилося, що грудня в нас так і не буде. Ми все в листопаді закінчимо. Весело. Продовження всяких картинок на стіні, це ось таке. Це виграний лот від Благокотика, тому що е, там часом арти публікуються, і це така робота з віршом золотиста, і я її виграла за благодійний на благодійному лоті. Це файлик, але файлики теж чудово підходять як постери на стіну. І ці дві штуки, типу, офіційні по Kagero Project і по Snow Miku. Вони дуже класні, дуже милі. Це загалом мій робочий стіл. Він не дуже великий, але мені вистачає. Тут розетки для мого ноутбука. Е, можу показати всі наліпочки на ноутбуці. Я їх збираю поступово із різних місць. Є і блискучі, і самі різні. Думаю, до кінця навчання це все буде заповнено. Тут усі зошити робочі для навчання. Тут усякі штучки для творчості, стікери і так далі. Вид з вікна вже не покажу. Ну, типу, от. Цвіркуни співають. Мені здається, камера мого телефона зношується, тому вона зараз записує просто жахливо. Продовжимо. <clears throat> Це моє ліжко, на ньому я сплю. І лежу, і монтую, і роблю все, що можна робити в телефоні. Рюкзак зібраний для того, щоб завтра поїхати додому, бо я на вихідні маю поїхати у Вінницю, як завжди, раз на місяць це роблю, до зубного і до Івана. Тут у мене мої плюшечки улюблені. Це сама купляла, це подарував Іван, це подарував Іван, це сама купляла, це подарував Іван. Коротше, варіантів отримання цих штук небагато. Е, Макіма дуже прикольна. <laughs> Е, а це мій просто неймовірно барвистий куточок із купою постерів. Це взагалі друкувалося як тест е, принтера. Я тоді ще не знала, що він лише чорно-білий. <laughs> Е, але зараз я думаю, що це, ця гумі у мене висить уже е, два роки, а так то я досі хочу гумі на синтві купити. І може це така ціль, типу, дивитись на неї, згадувати про те, що я хочу купити її, тому що вона класна і класно, що вона є на синтві. Це з мого першого курсу композиції. Були на тему музичних інструментів. На жаль, моя голова не додумалась до того, що міку – це музичний інструмент. Тому я взяла фортепіано, хоча можна було зразу взяти міку і малювати тільки її. Але ладно, тут міку теж є, так що згодиться.
Дальше у нас ось ці постери, е, усі, які виглядають ось так, тобто пише Project Sekai, це робила я свій дизайн, тобто е, брала карточки персонажів, це, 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 і ось це, і ось це, і ось це, і ось це. Е, це я брала карточки і дописувала усі написи на їх тему, е, щоб це виглядало як всі інші, як постери. Е, точніше, дуже часто як постери друкують якраз е, обкладинки журналів. І да, хотілося б мати якийсь такий журнал, типу, це ж Мікупак, це журнал, е, і так далі. Але маємо, що маємо, вручну друкуємо на принтері е, у однокурсниці. Цей постер куплений всього за тридцять гривень на фесті. Я в поза кілька відео назад е, вам показувала його. Це чудовий Рохан, люблю його. Тут висить моя Міку сумка, у ній куча значків. Е, можете просто чисто бачити, в яких я фандомах. Знов Рохан. Е, тож, ем, тож, ем, ось такою сумкою я інколи ходжу гуляю. Думаю, про кожен значок можна буде розказати якраз теж у відео про мерч. Е, це мій арт найткордного Кайто. Я його намалювала, е, по-моєму, акрилом ще тоді, коли... Ще тоді, коли він тільки вийшов, тільки вийшов перший івент із найткордним Кайто. І тоді, по-моєму, ще вперше показали, як виглядає мама Мафую. Це... Е, я, мабуть, розповідь про те, як це появилося, ушвидшу в два рази. Що
На першому курсі в нас було заняття з англійської, на якому ми мали намалювати щось на тему того, що інтернет шкодить, залежність сидіння в інтернеті, в телефоні, і от все на цю тему. Нам е, дали багато картинок, наприклад, і в принципі казали просто їх змальовувати. Я взяла такий один шараж, чи як би то назвати, але намалювала замість е, молодих людей і старого бабусі і дідуся, взяла е, Міку, Рін, Кайто і Мейко. І ось як це виглядає.
Далі не питайте логіки, але тут приліплена маленька Міку. Тож Міку тут, Міку тут, Міку тут, безліч Міку тут, безліч Міку тут, Міку кругом. До речі, Міку. До речі, та. <laughs> Якщо ви не зрозуміли, то Міку. Міку. Порахуйте, скільки раз я сказала Міку за це відео, і ви будете молодець. Оце моя кухня. Тут не те, що порядок. Ну, типу, тут є кульки.
Останнє, що можу сказати, це мій холодильник. Тут магнітиками з Аврори за дев'ять гривень, да. Комплект із шести магнітиків був дев'ять гривень. Це була дуже сильна знижка. Це була дуже сильна знижка. Так от, ними прикріплені всякі картинки. Це вся моя кімната, приблизно два на три з половиною метра. Може, трошки більше, висота така, що я дістаю до стелі. Але мені нормально. Е, типу, всі мої арт-матеріали тут поміщаються, всі мої фігурочки поки на цій поличці поміщаються, і я задоволена життям тут. Думаю, можна переходити до інтерв'ю із дівчатами. Привіт, будь ласка, представся, розкажи, що ти любиш робити.
Мене звуть Поліна. Я люблю малювати, ну і не тільки малювати, у мене є багато інших, ну, хобі, але я більше зацікавлена в малюванні і більш, ну, не в, не, не в традиції, <laughs> мені подобається більш графічне.
Угу. Скажи, на яку спеціальність ти поступила?
Графічний дизайн.
Ми, гедешники.
Перший день!
Чи виправдалися твої очікування про робочий процес?
Ну, трошки зараз, ну, я, тобто, те очікувала, але трошки тут багато є змін, і це трошки важко, <laughs> але, в принципі, подобається.
Наскільки важко тобі було звикнути до нової обстановки? Життя в новому місті, самостійно.
Ну, перші, перші дні, вроді би, все нормально, бо мені їди наробили, я сама обустроїла собі кімнату, але цей, зараз у мене їда <laughs> кінчається потрошки. Я трошки не, не, не розумію, як готувати на новій плиті. І, і питаюся, і питаюсь лише мишами з <laughs> тумбочками.
Чи, чи змогла ти порозумітись із своєю групою і викладачем?
Да, дуже. Я, ну, мені повезло з групою, там, звісно, є свої цікаві, звісно, лічності, але, в принципі, все, ну, устраює. При тому, що коли куратор у тебе психолог.
Чи подобається тобі жити тут разом з нами?
Да! Дуже подобається. Слава Богу, що це не гуртожиток, мені так легше. Тут більше, ну, розуміючі <laughs> люди.
Який зараз твій улюблений предмет?
Ну, проф... профільні, я не знаю. Те, що зв'язано з графічним дизайном, навірно. Бо там у нас є і технології, і профмайстерність, і діджитал-ілюстрація, це, ну, все.
Тож усі ці тобі більше подобаються, а рисунок, живопис таке.
О, рисунок ще мені подобається. Це у нас те, що ми малювали на, на першу. Оце от трошки. Я за це отримала десять балів з натяжкою. Ну, а, а так, живопис трошки. І кольорознавство таке собі, там заливки, акварелі. Я ще, я ще ось так от.
Який предмет тобі подобається найменше?
Математика. Ем, ще яким. Ну, в більшості там, ну, викладачі мені нормально його, ну, роз, ну, любий там предметик якось, ну, зрозуміло. Це покраще, ніж в школі, якщо чесно.
Е, як думаєш, чи встигнеш ти все зробити, враховуючи, що семестр закінчиться уже в кінці листопада?
<laughs> Я ось про це тільки що дізналась. Ну, я збираюся устигнути, щоб цей, щоб не вилетіти, щоб потім не бачити себе списку відчислень.
Не вилетіти. Окей, останнє питання. Скажи, що завгодно для підписників.
А підписуйтесь на Наталку, а краще на мене.
<laughs> Твої соцмережі тут будуть.
<laughs> Краще взагалі на мене. А, я, ну я трошки задумаюсь, на, на які краще поставити, бо в мене цікаві там малюнки.
<laughs> Та у всіх різний смак. Дякую за це інтерв'ю. Переходимо до Соломії. Привіт, будь ласка, представся, розкажи, що любиш робити.
Мене звати Соломія, мені сімнадцять, люблю малювати, співати, люблю ще ну, уборку робити, там готувати.
Скажи, на яку спеціальність ти поступила?
Образотворче та декоративне мистецтво, а саме реставрацію.
Е, чи виправдались твої очікування про робочий процес?
Ну, мені, в принципі, все було очікувано, бо мені моя вчителька з репетиторства дуже багато чого розказала. А навіть добріші вчителі, чим я очікувала. А так, ну, мені тільки те, що не було неочікувано, це те, що в мене дуже мало людей в моїй групі. Так?
Наскільки важко тобі було звикнути до нової обстановки?
Дуже. Особливо в перші дні, бо ем, я в знайомому місті, хоч в мене тут є подружка, моя Наталка, але що, тут майже нікого я не знаю.
Якесь місце там, де мені взагалі нічого не відомо, і ще до вчителів треба теж підходити по-своєму, знайомитись з людьми новими, я боюся людей. <laughs> Так що це було трошки важко.
Чи змогла ти порозумітись із своєю групою і викладачами?
Так, у мене я добре здружилася з двома подружками, ну і ще третя, яка одногрупниця моя, і ще одна, яка є в Польщі, по-моєму. Ми з нею спілкуємося, у нас є група. В принципі, все добре, вони там якісь конфліктні, так що все нормально. І вчителі теж, я, ну, з ними нормально спілкуюся, з деякими навіть дуже хорошо, так що
Чи подобається тобі жити тут разом з нами?
дуже. Я дуже рада, що я там на якомусь общежитті, а в нормальних умовах, і в мене є своє лічне пространство, в мене є друзі, що я, типу, можу общатися, можу спитати. І, в принципі, мене тут ніхто не сварить, не кричить, все добре.
Який зараз твій улюблений предмет?
Ой, ну, думаю, рисунок і живопис. Хоч там а, по живописі, можливо, чуть-чуть може бути строга вчителька, але мені подобається саме цей предмет, бо там ми поки що фарб... маємо заливки робимо, там фарбуємо, і воно мені подобається, і рисунок теж, бо там це те, що я вмію, це те, що мені звично, те, що я цілий рік там практикувала, ну, ну мені подобається.
Який предмет тобі подобається найменше?
Фізкультура. Ми там стільки займаємося, що мене я просто приходжу і хочу лише спати. Я загальну фізкультуру не люблю, так що отак от.
Як думаєш, чи встигнеш ти все зробити, враховуючи, що семестр закінчиться уже в кінці листопада?
Ну, думаю, ну я надіюся, що я встигну, бо я ночі сидіти точно не хочу. А так, ну я надіюсь на свої сили.
І скажи, що завгодно для підписників.
Привіт! Ви круті, і у вас Наталка теж крута. Вот.
Все. Дякую за інтерв'ю.